Українська далекобійна зброя цілить нові й нові об'єкти, вибиваючи ланцюжки військового виробництва для окупантів. Під прицілом хімічні підприємства, зокрема Невинномиський Азот в Ставропольському краї. Там виготовляють аміак та аміачну селітру, потрібну для вибухівки та артилерійських снарядів. У Самарській області атакований Новокуйбишевський завод каталізаторів. Без них не будуть працювати російські Ен Пе Зе, які постачають пальне до усього – від ракет та авіації і до бронетехніки на фронті. У Підмосков'ї вражено завод «Резоніт». До центру російської столиці звідси лише чотири десятки кілометрів. На підприємстві розробляють та модернізують електроніку та навігацію для дронів та ракет, зокрема до іскандерів, калібрів та крилатих Х сто один. На Тамбовщині під прицілом пороховий завод. А у Татарстані знову неспокій в Єлабузі. Саме там, де росіяни вже давно налагодили масштабне виробництво шахедів. Очевидці знімають на відео безпілотний літак «Лисиця». Вже знайома тактика Сил оборони України – не удари камікадзе, а скиди чималих бомб. Місцеві фіксують вибухи просто біля виробничих цехів. Генштаб Зе Се У звітує про ураження. Соцмережі жартують про кукурузник судного дня. Це не перший його рейс під Казань. І точно не останній.